Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, зробимо огляд найважливіших новин з Європи та світу. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Європа перед великими реформами, є кардинальні зміни в Польщі та країнах Балтії. Взагалі Європа витратила більше грошей на купівлю нафти та газу в РФ, ніж вони витратили на захист України. І за інформацією видання The Guardian, у 2024 році члени Європейського Союзу продали 21,5 мільярдів євро російської нафти і газу, в той час як на фінансову допомогу Україні виділили 18,7 мільярдів євро. Цікаві події відбуваються також і в Німеччині, є великі фінансові рішення та військові реформи. Отже, в Німеччині зараз тривають дискусії щодо фінансування армії та інфраструктури. Багато політиків взагалі вважають, що нинішніх ресурсів країни достатньо і не варто брати нові багатомільярдні кредити. Зокрема, партія, наприклад, «Альтернатива для Німеччини» заявляє, що головна проблема не в доходах країни, а у витратах. І на їхню думку, якби бюджетні кошти використовували розумніше, потреби в нових позиках просто не виникало б. Але справа йде до жорсткого політичного протистояння. На початку наступного тижня «Альтернатива для Німеччини» планує подати скаргу до Федерального конституційного суду на заплановане голосування у Бундестазі щодо фінансових резолюцій. І цікаво, що остаточні результати виборів ще не опубліковані, а старий склад парламенту все ще ухвалює рішення. І опозиція вважає, що це неприйнятно. Минулий Бундестаг може діяти лише, ви знаєте, в надзвичайних ситуаціях, а не визначати майбутній курс країни. Отже, якщо «Альтернатива для Німеччини» та ліва партія об'єднаються у супротиві проти ініціативи міністра фінансів Крістіана Лінднера та урядового блоку, це стане, погодьтесь, безпрецедентним випадком у німецькій політиці. Адже йдеться про кредит у 900 мільярдів євро, який у новому складі парламенту ухвалити буде майже неможливо. Ще одна тема, яка хвилює зараз німців, друзі, це нові страйки профспілок. Верді, ви знаєте, це профспілка працівників сфери послуг. Вона оголосила зараз про попереджувальні страйки в аеропортах Німеччини вже в понеділок. Якщо ви плануєте подорож, то раджу вам перевіряти статус рейсів, щоб не застрягти в аеропорту. Раніше, ви знаєте, вже страйкували медики, працівники будинків для людей похилого віку, дитячих садочків та інших соціальних установ. Головна вимога – це підвищення зарплат. Проте уряд поки що ігнорує ці запити, що, схоже, вже стає сумною нормою. Цікаві новини також є із Польщі. Польща зараз готує всіх чоловіків до війни.
У Польщі прем'єр-міністр Дональд Туск нещодавно після саміту, ви знаєте, в Брюсселі заявив, що уряд активно зараз працює над впровадженням обов'язкової військової підготовки для всіх дорослих чоловіків. Ця ініціатива передбачає масштабне навчання, щоб у разі війни кожен міг перетворитись на повноцінного солдата. Програма має бути повністю розроблена до кінця цього року. Жінки, до речі, за словами Туска, не зобов'язані проходити підготовку, але за бажанням можуть долучитись. Крім того, друзі, Варшава націлена отримати зараз доступ, ви знаєте, до ядерної зброї та посилити оборонні гарантії. Серед варіантів розглядається, до речі, ядерна парасолька Франції як альтернатива підтримки Сполучених Штатів, якщо Вашингтон змінить свою військову стратегію. Цікаві події відбуваються також і у Нідерландах, тому що нідерландський уряд нещодавно додає тривоги, і міністр юстиції та безпеки Девід Ван Віл закликає населення готуватись до можливих кризових ситуацій, включаючи війну. Він, до речі, рекомендував усім громадянам зібрати 72-годинні аварійні комплекти, що включають готівку, наприклад, воду, консерви та батарейки. Це доповнює рішення існуючої рекомендації мати вдома запас ресурсів щонайменше на 48 годин. Отже, як свідчать опитування, лише 17% зараз громадян вважають такі заходи зайвими, а решта цілком серйозно ставляться до потенційних загроз. Цікаві події відбуваються також і у Франції. Нещодавно в одному з міст відбувся транспортний колапс. Рух швидкісних потягів на станції Гар-де-Норд був призупинений через знайдену поруч бомбу часів Другої світової війни. І це викликало, з одного боку, багато питань. Тобто, чому вибухівку знайшли лише зараз? Втім, експерти заспокоюють громадян, що Франції досить регулярно знаходять нездетоновані боєприпаси з часів обох світових воєн. У Румунії розгортається такий новий політичний скандал, тому що влада намагається не допустити до виборів одного з фаворитів перегонів. Його звати Джорджеску, а за даними британських ЗМІ, його заявку взагалі можуть відхилити через кримінальне розслідування. Примітно, що Джорджеску вже вдруге стає лідером президентських перегонів, отримуючи широку підтримку не лише серед виборців, а й у Вашингтоні. І це особливо, друзі, цікаво, оскільки Сполучені Штати раніше дистанціювались від його кандидатури. А якщо згадати ще й недавній скандал із арештом групи замовників, ви пам'ятаєте, яких звинувачують у спробі перевороту, стає зрозуміло, що політична боротьба в Румунії зараз набирає неабияких обертів.
Британія, в свою чергу, годуватиме домашніх тварин лабораторним м'ясом. У Великій Британії уряд продовжує зараз впроваджувати політику нульових викидів, яка, за словами критиків, лише робить населення біднішим. Високі ціни на енергоносії, стагнація економіки – це все результати, які навряд чи можна назвати, погодьтесь, успішними. Але є й інші зміни, тому що Велика Британія стала першою країною, що дозволила годувати домашніх тварин м'ясом, вирощеним у лабораторії. Водночас король Чарльз III продемонстрував свою близькість до народу нещодавно, особисто упаковуючи фініки для британців до Рамадану. Тепер, погодьтесь, вже точно ніхто не скаже, що король сидить без діла у палаці. Після заяв Польщі про бажання отримати доступ до ядерної зброї, ви знаєте, що Франція розпочала переговори із союзниками. Німеччина поки що не поспішає підтримувати цю ініціативу, побоюючись загострення, звичайно, напруги з сторони Росії. Але Німеччина та Франція зараз розробляють альтернативний оборонний союз на випадок, якщо Сполучені Штати зменшать підтримку НАТО. І у Брюсселі активно зараз обговорюється можливість створення європейського військового командування. Взагалі, за повідомленнями західних ЗМІ, НАТО посилює зараз, ви знаєте, оборонні рубежі у країнах Балтії та Польщі. Військові навчання в регіоні стали частішими. Чехія, в свою чергу, оголосила про плани збільшити виробництво боєприпасів для України. І прем'єр цієї країни Пьотр Фіала підтвердив, що країна зараз розширює виробництво снарядів для підтримки нашої держави. Це частина європейської ініціативи, спрямованої на посилення обороноздатності Києва у 2024-2025 роках. І останнє, друзі, новини з Іспанії. Велика кількість біженців зараз із Північної Африки спричинила зростання напруги у великих містах. Радикальні партії, вони зараз набирають в цій країні популярність, закликаючи уряд обмежити приплив мігрантів. Водночас ліві партії навпаки наполягають на збереженні політики відкритих дверей. Отже, друзі, що думаєте про всі ці події? Пишіть в коментарях, як вам рішення, наприклад, Польщі щодо військової підготовки або нові фінансові баталії в Німеччині. Діліться думками в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих новин з Європи та світу. До зустрічі!